Вітаю.
Сьогодні в мережі з'явився дуже цікавий документ, як ми експортуємо в повному обсязі з однієї атомної електростанції, з першого і другого енергоблока Хмельницької АЕС до Польщі електроенергію. Я хочу чути роз'яснення від президента і влади.
Ну, е, це не секрет, е, що ми продаємо, держава Україна продає електроенергію і не тільки в Польщу, і не тільки з однієї станції. Але е, важливо от іменно е, той момент, щоб пояснення якесь було. Ну, поясніть людям, ми ж живемо без зворотнього зв'язку з владою. Тобто ми говоримо, ми звертаємося, ми вимагаємо. Влада мовчить. Вона говорить те, що їй потрібно, вона робить те, що вона хоче. І в нас, на жаль, немає от такого адекватного спілкування з владою, яку ми, до речі, обрали, якій ми дали повноваження. Дякую.